Сьогодні День української писемності та мови. На честь свята в країні провели традиційний радіодиктант національної єдності. В ньому взяли участь люди не тільки з різних куточків України, а й світу. Осторонь не залишились і одесити.
Як же довго, чи не півжиття, мріялося про власний дім.
У бібліотеці Грушевського тиша. Чутно лише голос народної артистки України Ади Роговцевої, яка в цьому році зачитує всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Перевірити рівень своєї української мови прийшли одесити різних вікових категорій. Бажаючих виявилось у 1,5 рази більше, ніж минулого року. Тому після спеціальної реєстрації людей розподілили по декількох локаціях.
Люди пишуть онлайн-диктант, потім вони можуть відправити свій диктант електронною поштою чи листом. Вони відправляють, чекають декілька днів і отримують результати перевірки. Або можна одразу після диктанту побачити текст та побачити свої помилки. Так? Але це робиться не для того, аби акцентувати комусь на чиїсь помилки, а навпаки, аби люди самі бачили та збагачували та покращували власну мову.
Акцію на підтримку української мови започаткували у 2000 році. З тих пір вона проходить кожного року 9 листопада.
Я пишу диктанти вже декілька років, ну десь близько 10, 8 можливо, але я пишу їх один на один в себе в кімнаті. І це мало цікаво мені, тому що нема з ким поділитися своїми емоціями і побачити ще таких же людей, які люблять також українську мову. А в цьому році випала нагода, я почула, що є в бібліотеці Грушевської, тут оселилася недалеко, і прийшла тому, щоб бути разом в єднанні з Україною.
Учасники заходу діляться. Після початку повномасштабного вторгнення почали активно переходити на українську мову і у повсякденному житті.
Ми згадуємо свою ідентичність, свою українськість саме під час війни зараз, тому що ці всі роки Росія вела таку культурну мовну експансію на наш народ, особливо південь і схід. І тому зараз це особливо важливо, я вважаю.
Українська мова – моя рідна мова. Я вже народилася, коли була незалежна Україна. Навчалася я в Ковельській школі, що на Волині, і там чула багато української мови, тому мені це не важко було. Оточення так більше переходить і намагається, і ви знаєте, дуже часто чую: ой, там я не можу ж там гарно сказати, або мені поки це важко дається. Хоча насправді одесити дуже гарно говорять українською мовою. Це так і є.
Окрім української мови, одесити почали звертати особливу увагу і на українську літературу, і навпаки відмовлятися від російських авторів.
Сьогодні немає, нам дуже приємно, немає жодного попиту на Пушкіна, я не знаю чому. Рятувати Пушкіна якось приходили такі
Одесити похилого віку, але от читати ні в кого бажання немає. Натомість у нас в цьому відділі лише література українською мовою, як молодь каже, укрсучліт, і вона дуже популярна, і це дуже приємно.
Отож, як девіз цьогорічного диктанту, читаймо українське і розмовляймо українською. Олександра Манохіна, Костянтин Длужневський, 7 канал.